Досі продаєте відходи соняшника за копійки? Можливо, пора отримати від них користь. Робіть паливні пелети для власних приміщень або на продаж. Для гранулювання підходить лушпиння, оболонка зерна, частки насіння, губка, стебла та інші частини рослини. Така сировина не перевантажує двигун гранулятора, тому ви можете отримувати високу продуктивність навіть на невеликих моделях. Сьогодні покажемо роботу нашого обладнання. Це шнек дозованої подачі і гранулятор на двадцять два кіловати. З таким продуктивним гранулятором рекомендуємо використовувати модель з бункером від одного кубічного метра. Потужність півтора кіловати на подачу сировини і нуль цілих п'ятдесят п'ять кіловат на вивантаження. Укомплектований частотним перетворювачем для регулювання подачі сировини. Зручна конструкція на колесах дозволяє переміщати це обладнання по майданчику. Робимо варіанти з більшим і меншим бункером. Гранулятор двадцять два кіловати. Його продуктивність по соняшнику складає в середньому чотириста-п'ятсот кілограмів на годину. Модель обладнана конічними роликами зі збільшеним терміном служби. Є захист від перевантаження мотора, в шафі вбудований лічильник мотогодин для вчасного проходження технічного обслуговування. ARTMASH також може запропонувати інші комплекти обладнання для переробки відходів у пелети. Залишайте свою заявку, і наші менеджери підберуть варіант під ваш бюджет.